Всім доброго дня, глядачі і підписники. Зараз перед вами гібридна форма винограду Динька. Дуже красиві ягоди цієї гібридної форми та смак цих ягід дуже-дуже смачний. Кому він не подобається, то я не знаю. То це вже або щось, напевно, зі смаками є, або просто ця людина не любить виноград. Ось яка вона. Дуже солодка. Ця динька дуже смачна та дуже красива. Та ягідки в неї дуже смачні та красиві. Ось подивіться, які в неї ягідки. В них така форма навіть особлива по-своєму. Цих ягідок. Вони такі всі різні, можна сказати. Отож, хорошого вам дня!